Всім доброго здоров'я! Станом на шосте грудня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень, персонал проводить планові роботи на енергоблоках, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває на природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються на Хмельницькій АЕС без зауважень. п'ятого грудня відзначили Всесвітній день волонтера. Тисячі українців доєднались до руху опору, до підтримки наших захисників, які на передовій боронять нашу країну від ворога. Я дякую всім, хто долучається, хто донатить, хто витрачає свій особистий час для того, щоб закупити необхідні речі, які йдуть на підтримку наших захисників. В нашій громаді таких людей багато. Я дякую кожному, адже це кропітка праця і вона дає свій результат. Ми неодмінно переможемо. Весь п'ятитисячний колектив Хмельницької АЕС долучається до волонтерського руху. Щомісячні донати дозволяють нам підтримувати захисників і закуповувати засоби, які допомагають в боротьбі проти ворога. Дякую кожному. Долучаємося до всіх ініціатив, донатимо і підтримуємо наших захисників. Сьогодні в Україні відзначається День Збройних сил України. Ми дякуємо всім нашим захисникам, які зараз на передовій боронять нашу країну від ворога. Нехай Всевишній захищає кожного нашого захисника, нехай кожен повертається з перемогою. Кожен із українців має підтримувати наші Збройні Сили. Я дякую всім, хто підтримує Збройні Сили, а найголовніше нашим захисникам повертатися цілими неушкодженими з перемогою. Також сьогодні відзначається День Святого Миколая.
Ми віримо в те, що Святий Миколай принесе нашій країні перемогу, і вже традиційно в цей день наш колектив долучається до того, щоб принести радість маленьким українцям. Так, колектив відгукнувся на сотні листів, які написали вихованці спеціалізованих навчальних закладів, які знаходяться в зоні спостереження Хмельницької АЕС, а також дітей Героїв України. Кожен лист був розглянутий, і по кожному листу були закуплені подарунки, які наші волонтери, наші працівники розвозять і передають нашим діткам. В кожному листі є звернення, щоб була щонайшвидша перемога, щоб був мир. І ми віримо в те, що мрії, а особливо мрії наших дітей, обов'язково збудуться. Всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю всім нам перемоги. Україна неодмінно переможе. Слава Україні!